Ніхто не очікував такого від Китаю. Ні Захід, ні Tesla, ні навіть інсайдери галузі, які живуть і дихають технологіями акумуляторів. І все ж це сталося. 800 миль запасу ходу на одному заряді. Не в концепт-карі, не замкненому в лабораторії, а справжньому, функціональному. І вийде на ринок цього року. Це не покращення на 5%, це не якась хитра модифікація існуючих літієвих елементів. Це прямий удар в обличчя кожному автовиробнику, який досі чіпляється за застарілі хімічні склади. А час навмисно розраховано. Це повномасштабна заява Китаю про те, що вони не просто наздоганяють, вони захоплюють ініціативу. За зачиненими дверима китайська фірма WeLion New Energy, про яку мало хто чув за межами Азії, непомітно розробила формулу акумулятора, яку світ вважав ще роками позаду. Їхній прототип не просочувався через витоки чи чутки. Він розбився як бомба. Одного разу експерти сперечалися, чи з'являться твердотільні акумулятори до 2030 року. Наступного разу Китай представив напівтвердотільний елемент потужністю понад 500 Вт-годин на кілограм, що робить сучасні Tesla 4680 примітивними. Цей акумулятор не просто перевершує конкурентів, а знищує їх. Реакція галузі – шок, тиша, а потім метушня. Ніхто цього не передбачав, навіть власне дослідницьке відділення Tesla, яке намагалося, але не змогло налагодити масове виробництво акумуляторних батарей наступного покоління. Тепер їхні обіцянки щодо дня акумуляторів офіційно застаріли. Тож, перш ніж лобісти завдадуть першого удару, поставте лайк, поділіться та підпишіться. Бо вони не хочуть, щоб ви дізналися правду, поки не стало надто пізно. Щільність енергії настільки висока, що вперше 800 миль запасу ходу на електромобілі поміщається в седан стандартного розміру, без величезної ваги, без втрати простору багажника, без екзотичних матеріалів, видобутих з краю землі. Це змінює все. Обмеження конструкції, співвідношення ваги, інженерія платформи, ланцюги поставок. Автомобілі, яким колись потрібні були величезні багажні рюкзаки, щоб ледве подолати 400 миль, тепер можуть подолати вдвічі більшу відстань, маючи при цьому запас місця. А вартість – це те, що ніхто не був готовий почути, бо це не фантазія стартапу. Він підтримується державою, фінансується військовими і вже перебуває на стадії передвиробництва. Компанія WeLion, що стоїть за цією революцією, не є якоюсь улюбленицею Кремнієвої долини. Це глибоко технологічний науково-дослідний центр, створений у національних лабораторіях Китаю, співпрацює з Народно-визвольною армією та інтегрований у щільну мережу промислових альянсів. Він не проводить публічних демонстрацій, він не женеться за венчурним капіталом, він створює прориви в тиші, а потім масштабує їх з військовою швидкістю. Їхній партнер – NIO, китайський бренд преміальних електромобілів, який часто називають Tesla Сходу. Але після цього це прізвисько може втратити актуальність, оскільки Tesla більше не є еталоном. Новим еталоном став ET7 від NIO, елегантний електричний седан, який цього року буде постачатися з напівтвердим акумулятором WeLion ємністю 150 кВт годин, що забезпечує реальний запас ходу близько 1000 кілометрів. Не лабораторні оцінки, не фантазії про тестовий трек. Перевірений запас ходу на китайських автомагістралях за нормальних умов, і вони на цьому не зупиняються. Джерела в BYD та XPeng, інших китайських гігантах електромобілів, підтверджують ранні переговори щодо впровадження цієї технології. Ліцензійні угоди обговорюються, вивчається можливість інтеграції акумуляторних блоків. Хвиля впровадження ось-ось прокотиться по всій Азії та Заходу, де досі точаться дискусії про те, як створювати електромобілі з запасом ходу 250 миль без дефіциту нікелю. Але справжньою зброєю цієї технології є не просто хімія, а архітектура. Акумулятор WeLion використовує напівтвердотільну літієву конструкцію, що поєднує стабільність твердого стану з технологічністю рідких елементів. Це найкраще з обох світів – безпечний, масштабований і радикально потужніший. І на відміну від Vaporware від західних стартапів, він вже сертифікований для дорожнього використання. З 360 Вт-годинами на кілограм на рівні упаковки він випереджає не лише Tesla, але й усіх великих корейських та японських виробників акумуляторів LG, SK, Panasonic, які зараз відстають як за щільністю енергії, так і за швидкістю заряджання. Така неймовірна ємність досягається завдяки одному критично важливому вибору дизайну – надщільному укладанню елементів. Поєднавши нову електролітну матрицю з високоємними анодами, інженери WeLion усунули об'єм, який витрачає більшість акумуляторів. Залишився компактний блок чистої енергії, на 20% легший за аналогічні літій-іонні акумулятори, але вдвічі потужніший. Вже одного цього було б достатньо, щоб змінити галузь. Але потім настає вирішальний момент – термостабільність на високих швидкостях. На відміну від традиційних літієвих акумуляторів, які нагріваються під час швидкої зарядки та втрачають ємність у холодному кліматі, цей новий акумулятор зберігає продуктивність навіть у суворих зимових умовах та під час швидкої зарядки. Випробування показують мінімальну деградацію при мінусових температурах, з чим не можуть впоратися навіть елементи Tesla нового покоління. Більше жодних тривог щодо запасу ходу в Міннесоті чи Норвегії, жодної повільної зарядки під час снігової бурі. Продуктивність у холодну погоду щойно вирішено, а швидка зарядка та ахіллесова п'ята електромобілів з великим запасом ходу, цей акумулятор з'їдає її на сніданок. Ранні тести показують розрядку від 0 до 80% менш ніж за 20 хвилин, а майбутні ітерації передбачають 10-хвилинну повну зарядку. Не гіпотетичні випадки, не лабораторні мрії, реальні дані, реальні транспортні засоби. Для індустрії електромобілів це не просто новий акумулятор, це подія рівня зникнення для застарілих технологій.
Тому що як тільки водії відчувають запас ходу в 800 миль, вони не збираються повертатися назад. Як тільки вони перестануть турбуватися про зиму чи час очікування зарядки, більше не буде місця для компромісів. Цей акумулятор змінює очікування покупців. А коли очікування змінюються, цілі ринки руйнуються. Центр ваги автомобільного світу щойно рішуче та безповоротно перемістився на схід. І нікого не хвилює, що буде далі. Навіть Tesla. Бо коли планка раптово підскакує так високо, навіть король починає виглядати хитким. Їхня перлина в короні – акумулятор 4680, який колись вважався основою електромобілів наступного покоління, тепер дивиться в обличчя застарілості. Це мало змінити все: вища щільність, швидша зарядка, нижча вартість. Але обіцянка випередила виробництво. ElonMusk сам це визнав. Нарощування кількості елементів 4680 стало кошмаром. Заводи використовуються наполовину. Прибутковість падає і маржа стискається. Тим часом Китай випереджає. Нова архітектура на основі солі не просто відповідає Tesla, вона її перевершує. Ці елементи заряджаються на 30% швидше, працюють на 20 градусів нижче температури. А за співвідношенням чистої потужності до ваги вони залишають 4680 позаду. Що це означає для Tesla? Це означає немислиме. Змушені купувати у свого найбільшого конкурента, тому що Китай зараз виробляє акумулятори, вартість яких за милю нижча, ніж будь-що, що Tesla може виготовити самостійно. Цей показник, вартість за милю, є святим граалем економіки електромобілів. Це фігура, яка вирішує, хто виграє контракти на автопарк, хто домінує в райдшерингу та хто править автономним транспортом, і це вислизає з рук Tesla. За лаштунками команди з постачання панікують. Тому що назріває друга криза, і вона не має нічого спільного з інженерією. Гра з сировиною щойно перевернулася. Нові батареї від CATL не просто потужні, вони й політично вибухонебезпечні. Ніякого кобальту, ніякого нікелю. Два мінерали, за які західні ланцюги поставок боролися роками, раптово втратили актуальність. Натомість Китай використовує LMFP, літій марганцево-залізний фосфат, рецепт, побудований на основі рясних вітчизняних інгредієнтів, і це змінює все. Західні автовиробники, від GM до Volkswagen, досі заплутані в літієвому трикутнику – Чилі, Аргентина, Болівія, де видобуток відбувається повільно, а скорочення повільніше. Тим часом Китай тепер володіє не лише технологією акумуляторів, а й трубопроводом, який їх живить. Це не просто вертикальна інтеграція, це вертикальне домінування. Весь ланцюжок поставок акумуляторів, дизайн, матеріали, виробництво перемістився до Азії. І не лише до Азії, а й до Китаю.
Йдеться вже не про те, хто будує найкращий електромобіль, а про те, хто контролює паливо майбутнього. І зараз цей контроль більше не в руках американців. І ударні хвилі вже відчуваються, бо коли ви можете проїхати 800 миль на одному заряді, на все змінюється. Подумайте про це. Більше жодних зупинок на місці кожні 200 миль. Більше жодного хвилювання щодо запасу ходу. Ви можете перетнути цілі штати на одному заряді партії і при цьому матимете запас енергії. Раптом електромобілі стали не просто міськими автомобілями, а справжніми дорожніми звірами. Оператори автопарків для далекомагістральних перевезень, основа сільської логістики, тепер уважно стежать за ситуацією. Бо ця батарея робить дизельне пальне застарілим. Ніякого дизельного пального, жодного технічного обслуговування, жодних зупинок для заправки. Просто підключися, їдь і продовжуй. Математика інфраструктури руйнується. Урядам більше не потрібні щільні мережі зарядних станцій кожні 50 миль. Достатньо кількох суперстанцій, стратегічно розміщених по всій країні. Вже саме це заощаджує мільярди на витратах на розгортання. І це ще не все. Завдяки сольовим елементам та елементам з низьким вмістом флюїдів, LMFP, які обіцяють наднизьку деградацію, акумулятори для електромобілів, за прогнозами, тепер прослужать понад 15 років, довше, ніж більшість двигунів внутрішнього згоряння. Це змінює ринок перепродажу, розрахунки автопарку та моделі страхування. Загальна вартість володіння, яка довгий час була ахілесовою п'ятою електромобілів, щойно впала до небес. Ви бачите не просто кращий акумулятор, ви бачите загибель компромісів в електромобілях. Ви розглядаєте першу технологію, яка може зробити електромобілі дешевшими у володінні, експлуатації та ремонті, ніж будь-який інший бензиновий автомобіль, коли-небудь створений. І поки покупці схилялися до цього, уряди вагалися. Поки західні регулятори обговорювали рамки безпеки та галузеві стандарти, Китай вже зробив свій крок. Перші натрієво-іонні елементи непомітно постачалися під маскуванням під LFP-пакети, обходячи тарифи, обманюючи митні органи та вбудовуючи хімічні речовини наступного покоління в реальні електромобілі по всій Південно-Східній Азії та Африці. На той час, як європейські регулятори це помітили, було вже надто пізно. Дорожня карта акумуляторів Volkswagen відстає на роки. Надійне партнерство Renault з Blue Solutions все ще застрягло на стадії лабораторних прототипів. Тим часом BYD вже проводила польові випробування пакетів на основі солі у фургонах доставки по всьому Берліну. А ось і головне. Оскільки ці акумулятори не літієві, вони не мають права на податкові пільги згідно із законом США про скорочення інфляції. Тобто кожен американський покупець, який обирає дешевший автомобіль на натрієвому акумуляторі китайського виробництва, отримує штраф під час оформлення замовлення.
Правила, розроблені для захисту вітчизняних ланцюгів поставок електромобілів, тепер стали їхньою найбільшою проблемою. GM, Ford і навіть Rivian не мали життєздатної альтернативи. Вони все ще залежать від літію, все ще залежать від LG, Panasonic та QuantumScape – компаній, які відстають на роки. На основі солі навіть у їхньому глосарії немає. І поки Вашингтон намагається переглянути умови, написані дрібним шрифтом, Брюссель стикається зі стратегічним відключенням електроенергії. Зелена угода ЄС, розроблена з урахуванням концепції чистих літієвих та безкобальтових батарей, ніколи не передбачала, що Китай першим запропонує недорогу альтернативу з високою щільністю. Тепер вони стикаються з болісною дилемою. Або вони змінять свою політику, щоб дозволити використання цих нових китайських акумуляторів, або зіткнуться з економічним локдауном, оскільки європейські виробники електромобілів спостерігають, як їхні прибутки падають. Йдеться вже не лише про конкуренцію, це перетворюється на повноцінну холодну війну за акумулятори. Але навіть якби США чи ЄС хотіли наздогнати, зворотне проєктування китайського прориву на основі солі не схоже на копіювання телефонного чіпа чи імітацію дизайну. Оскільки Китай не просто винайшов батарею, він побудував навколо неї весь всесвіт. Від необробленого натрію, що видобувається у внутрішній Монголії, до анодних заводів у Сичуані та програмних систем, що регулюють кожен цикл зарядки, кожен рівень вертикально інтегрований під контролем Китаю. Ніякого аутсорсингу, жодних витоків, жодних прогалин. А справжній секрет – він навіть не в матеріалах, він в електроліті. Запатентована твердотільна суміш, що зберігається за військовими брандмауерами, розроблена CATL за допомогою національних оборонних лабораторій. Навіть якщо Захід отримає зразок, вони не зможуть його розшифрувати. Системи керування батареями заблоковані, прошивка зашифрована, обладнання розроблене для самознищення при втручанні. І лише за 18 місяців Китай подав понад 3000 патентів, безпосередньо пов'язаних з цим сімейством сольових акумуляторів. Кожна інновація, кожне налаштування, кожна ітерація версії закріплені в інтелектуальній власності, яка тягнеться від хмарної діагностики до датчиків тиску, вбудованих у корпус. Західним компаніям знадобиться від 5 до 7 років, щоб наздогнати патенти, не кажучи вже про масштабне виробництво. Мільярди на дослідження та розробки, мільярди на модернізацію заводів. І навіть тоді в них все одно не буде екосистеми, бо те, що побудував Китай, це не просто батарея, це фортеця. А найстрашніше – ця фортеця більше не обмежується автомобілями. 2026 рік – рік, коли зміни стануть незворотними. В Індії вже адаптують акумулятори на основі солі для електричних автобусів. Далі йдуть вантажівки, пороми та логістичні парки, транспортні засоби, які вимагають довговічності більше ніж швидкості, витривалості та ніж спалаху.
Потім з'являються дрони, не лише цивільні, та й військові платформи спостереження, які можуть літати довше, вище та тихіше завдяки низькотемпературним та високоефективним натрієво-іонним елементам. Авіаційні стартапи в Китаї тестують їх для гібридних eVTOL – електричних літальних апаратів малої дальності, які можуть об'їжджати перевантажені міста. Уявіть собі дрони для щоденних поїздок на роботу, що працюють на солі, або ж ВМС. Низьковизійні, низьковиявлені акумуляторні системи тестуються в безпілотних підводних апаратах, здатних перебувати під поверхнею тижнями, не спливаючи, не нагріваючись, не залишаючи слідів. І хоча жоден чиновник публічно цього не визнає, інсайдери споживчих технологій тихенько попереджають, що наступними можуть бути смартфони. Уявіть собі телефон, який заряджається за 10 хвилин, а потім працює тиждень, або ноутбук, який не потребує заміни батареї протягом 5 років. Цього колись не станеться. Це вже відбувається за зачиненими дверима. І компанії, які побудували своє майбутнє на літії, ось-ось опиняться замороженими в минулому, бо за цими зачиненими дверима був Китай. Поки Кремнієва долина створювала ескізи прототипів, китайські хіміки широко розкривали елементи на основі солі, вирішуючи всі проблеми, які тримали натрієві технології похованими в офіційних документах та забутих лабораторіях. Тепловий втеча, вони не просто знизили ризик, вони його приховали. Вбудувавши керамічні сепаратори з фазовим переходом в архітектуру елемента, акумулятор самостабілізується на критичних порогах, немає потреби в громістких системах охолодження, більше немає палаючих Tesla на автомагістралях. Деградація? Смішно. Ці елементи зберігають 90% ємності після 1000 повних циклів зарядки. Це еквівалентно щоденній їзді від узбережжя до узбережжя США протягом 3 років поспіль без помітних втрат. Масштабованість? Вже в процесі. Мегафабрики в Цянсу та Аньхої збільшують виробництво до 100 гігават-годин на рік. І це не станеться через десятиліття. Не у 2030 році. Зараз. Що стосується стандартів безпеки, Китай кидав їх об стіни, заколював ножем, підпалював. Буквально. І ці акумулятори пройшли випробування. Краш-тести, симуляції проколів, вплив відкритого вогню. Ніяких теплових подій, лише стійкість. А ось і найруйнівніший удар з усіх – ціна. За прогнозами, у великих масштабах елементи на основі солі коштуватимуть на 20% менше, ніж сучасні літій-іонні акумулятори преміум-класу. Ні кобальту, ні нікелю. Тільки натрій, залізо та марганець. Елементи, які не провокують міжнародний конфлікт. І раптом ринок почав стрімко розвиватися. Покупці електромобілів, які колись прагнули придбати свій наступний автомобіль, а тепер вагаються, чекають. Бо навіщо купувати сьогодні машину з запасом ходу 300 миль, якщо наступної весни може з'явитися версія з 900 миль? Кожен автосалон перетворився на цвинтар застарілих речей. Дилери панікують. Ряди непроданих товарів тепер стоять під люмінесцентними лампами, де зберігаються акумулятори, які вже вважаються другосортними. Знижки їх не зрушать з місця, а оновлення програмного забезпечення не врятують хімію.
Інвестори, вони тікають. Капітал витікає з таких улюблених твердотільних компаній, як QuantumScape, у фірми, що виробляють напівтверді акумулятори, які ніхто на Заході не міг навіть вимовити минулого місяця. За одну ніч баланси компаній змінилися. Генеральних директорів автовиробників затягують у військові кімнати. Відділи зв'язків з громадськістю переписують прес-релізи. Цілі бюджети на дослідження та розробки спалюють та перерозподіляють. Внутрішні дорожні карти подрібнюють. Тому що це не запуск продукту, це зміна парадигми. І це не ажіотаж. Це страх упущеної користі, FOMO, використаний у промислових масштабах. Технологічна панічна атака, що охоплює всі континенти, тому що ніхто не хоче бути останнім брендом з літієм епохи 2022 року, коли клієнти тепер очікують продуктивності 2030 року до Різдва. Хронологія щойно зруйнована. Седан ET7 від NIO, оснащений саме цим акумулятором, з'явиться не через 5 років. Він вийде лише за 6 місяців. Прототипи вже проходять випробувальні цикли в реальних умовах. Те, що колись було наступним поколінням, тепер стане наступним кварталом. А BYD ходять чутки, що вони непомітно вбудовують пакети на основі солі у свій флагманський седан Han. Xiaomi – гігант смартфонів, який став новачком у світі електромобілів. Як повідомляється, має модель із запасом ходу 700 миль у прихованому режимі. Вони не здогадуються, вони розгортають її. Тим часом американські стартапи, які колись очолювали заголовки новин про акумулятори Solid Power, SES, QuantumScape, тепер схожі на компанії з виробництва касетних магнітофонів, які спостерігають за прямим ефіром Spotify. А правила? Вони тепер марні. Регуляторні органи не можуть встигати за технологіями. Сертифікація транспортних засобів, рейтинги запасу ходу, стандарти імпорту – все це створено для світу, який щойно видалили. Уряди все ще говорять про субсидії на літій, тоді як Китай постачає автомобілів, що перейшли на літій, контейнерами. Це не перехідний період, це розрив. І це була не Tesla, це не Toyota. Це був не Volkswagen і не Ford. Це була китайська лабораторія, за якою ніхто не стежив. Кімната повна мовчазних інженерів. Жодних презентацій, жодних прямих трансляцій. Лише прориви за зачиненими дверима, доки технологія не стала незаперечною. А тепер решта світу женеться за тінями. Бо якщо ця батарея працює так, як стверджується, а всі ознаки свідчать про це, то все, що ми знаємо про електромобілі, економіку та глобальну енергетику, щойно застаріло протягом одного фінансового кварталу. Ваш електромобіль вартістю 60 0 доларів може за одну ніч коштувати 20 0 доларів. Ваша місцева мережа зарядних пристроїв може навіть не знадобитися, якщо 900 миль стануть новим стандартом. Субсидії вашого уряду на літій марні у світі натрію. А ось і поворот, якого ніхто не передбачав. І йшлося не про перемогу над Ілоном, йшлося навіть не про машини, йшлося про незалежність від ресурсів, про контроль, про геополітичний вплив в епоху електрифікації.
Бо щойно вам більше не знадобиться кобальт з Конго, чи нікель з Індонезії, чи літій з Південної Америки, ви вільні. Економічно, стратегічно, назавжди. І Китай щойно проголосив цю свободу першим. Решта світу досі прив'язана до застарілого сценарію, побудованого на дефіцитних металах, крихких ланцюгах поставок та обнадійливих прогнозах. Але надія не керує революціями, хімія керує. І ця хімія щойно все підірвала. Цього не навчатимуть у бізнес-школі, про це не показуватимуть новин. І вони точно не хочуть, щоб ви випереджали час. Тож, перш ніж вони перепишуть заголовки, перш ніж лобісти поховають наступний прорив, ставте лайки, поширюйте та підписуйтесь, бо майбутнє не чекає дозволу.